Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Пропоную вам розпочати вивчення четвертої теми держави Азії, Африки та Латинської Америки, вибір шляхів розвитку, і поговорити про Японію. Відгуки наших співвітчизників про цю країну захоплюючі. Японію часто називають країною сонця, що сходить. Тут зберігаються традиції і стрімко розвиваються технології. Як же розвивалась повоєнна Японія? Пригадаємо, ця країна зазнала поразки в Другій світовій війні. Японська армія була роззброєна, воєнних злочинців засудив Токійський трибунал. Окупаційний контингент в країні – це армія Сполучених Штатів під командуванням Дугласа МакАртура. Але уряд Сполучених Штатів прагнув перетворити Японію на мирну державу, яка б повинна була мати демократичний устрій і демократичну політичну систему. Тому у Японії досить швидко були здійснені реформи – і політичні, і соціальні. Під час перших повоєнних виборів перемогу здобула новостворена ліберальна партія. Відповідно до Конституції 1947 року Японія стала парламентською монархією. Якщо раніше уряд призначав імператор, після реформи ці повноваження перейшли до парламенту. Імператор залишався формальним главою держави і виконував представницькі функції. Щодо імператора Хірохіто, то його становище було непростим. Частина американських урядовців на чолі з президентом Гаррі Труменом збиралися притягти імператора Хірохіто до трибуналу за воєнні злочини і злочини проти людства. Їх підтримувала частина політиків у Японії. Однак голова американської військової адміністрації Дуглас МакАртур наполягав на невинуватості Хірохіто. Генерал вбачав у ньому символ японської нації і запоруку стабільності для окупаційної влади. 8 вересня 1951 року у Сан-Франциско 48 країн-союзниць підписали з Японією мирний договір, що визначав її правовий статус після Другої світової війни, виплату компенсацій державам-переможцям, військовополоненим та цивільним особам і урегулював питання її повоєнної окупації. Радянський Союз не уклав мирний договір з Японією, натомість декларацію про припинення війни між країнами підписано у 1956 році. Наступного року Японія підписала мирний договір з Індією та Республікою Китай, острів Тайвань. Сполучені Штати підтримали модернізацію економіки. Завдяки успішним реформам, антимонопольному законодавству, зниженню податків, розорена війною країна вже наприкінці 1960-х років була другою у світі за обсягом промислового виробництва.
У 1950-х-1970-х роках темпи зростання економіки Японії були найвищими в світі. Ця подія отримала назву японського економічного дива. Пригадайте, в яких країнах Європи відбувалося стрімке зростання економіки? У Німеччині, в Італії та в Норвегії. Я коротко охарактеризую важливі чинники економічного піднесення Японії, а ви уважно послухайте і порівняйте мої висновки з висновками у підручнику. Отже, окрім нормалізації фінансової системи через реформу оподаткування, на думку дослідників, важливу роль у повоєнній відбудові відіграли капіталовкладення Сполучених Штатів Америки. Під час війни в Кореї 1950-1953 роки, а потім у В'єтнамі 1964-1973 роки американці розміщували військові замовлення на японських підприємствах, використовували потужності місцевого виробництва і допомагали будувати нові заводи. Прибутки вкладалися у модернізацію обладнання у промисловості, було створено принципово нові виробництва. У 1960 році було висунуто план подвоєння національного прибутку, план Індзангі, названий на честь бога творіння в синтоїзмі, розрахований на 10 років. В країні було суттєво скорочено податки і ставки банківського кредиту. Внаслідок реформи зростає ділова активність підприємців. Модернізація у сільському господарстві вивільняла робочі руки, необхідні для реалізації цього плану. Усі, хто вивчав чинники економічного зростання Японії, наголошують на важливості вивчення японцями досвіду інших країн, підвищенню рівня освіченості населення, підтримці наукових досліджень. Японці часто купували патенти на ті винаходи, використання яких забезпечувало якість продукції та модернізацію виробничих процесів. Окупаційний режим теж, як не дивно, посприяв економічному зростанню, бо Японія не витрачала кошти на утримання власних збройних сил. Цікавий факт: японці у повоєнний час працювали більше і значно інтенсивніше, ніж у багатьох інших державах, але отримували досить скромну винагороду. Застосовувалася філософія і практика кайдзен – від безперервне вдосконалення, поліпшення або зміна на краще. Це японська концепція менеджменту. Коли погіршується робота однієї ланки в ланцюжку, зупиняється робота на інших. У результаті робітники не можуть собі дозволити працювати гірше. У 1970-х роках ситуація в країні погіршилась через світову кризу. Проблемними були також 1990-ті роки. Але японська економіка залишається і нині однією з найпотужніших в світі. Тут працюють потужні наукові центри, які займаються розробками в галузі фізики твердого тіла, атомної енергетики, фізики плазми, новітніх конструкцій матеріалів, космічних роботів, медицини. До лідерів світової економіки належать такі японські компанії, як Toyota Motors, Panasonic, Sony Corporation, Honda Motors, Toshiba, Fujitsu. Середній та малий бізнес ефективно функціонує в усіх галузях. Він є найактивнішим та й наймобільнішим елементом ринку в розвитку конкуренції, підвищення конкурентоспроможності товару.
Щодо зовнішньої політики, Японія зберігає тісне партнерство з Сполученими Штатами Америки. В країні зберігається присутність американських військ. Зокрема, функціонує американська військова база на острові Окінава та інші бази. Японському уряду доводиться проявляти гнучкість у відносинах з Китаєм та іншими сусідами. Досі залишається невирішеним конфлікт з Росією щодо північних для Росії південних Курильських островів, які були анексовані Радянським Союзом після Другої світової війни. Мирний договір між двома країнами не підписаний і досі. Щорічно, 7 лютого, японці відзначають День північних територій, символічно вимагаючи від Росії повернути ці острови. Протягом короткого часу неможливо розповісти усі цікаві факти, пригадати усі важливі деталі і створити цілісну картинку життя Японії у повоєнний період. Але якщо ви замислилися над тим, що з японського досвіду може запозичити Україна, значить, я досягла своєї мети. Дякую за увагу! Я Ольга Дудар, і це курс всесвітньої історії, 11 клас.